Пошесть, яка полізла зараз по всій Україні. Чотири Карпатські області, Тернопільська область, Кіровоградська область, Вінницька область. Усюди вони їх намагаються пропхати. Яка цьому перша причина? А перша причина – це зелений тариф. Схема дуже проста. Ви будуєте собі малу гідроелектростанцію, і за кожен кіловат вам держава платить дві з половиною гривні. Ну, для різних станцій різний тариф, там від двох до двох з половиною. І виходить, ви ж знаєте, скільки ви платите за електроенергію, а ті, хто побудував ГЕС, йому держава платить з енергоринка цю велику суму. Тобто йому не важливо, виробляє вона, там потрібна енергія, тут не потрібна. Вони просто на цьому заробляють великі гроші. І чому це все пішло? Коли вам кажуть, що малі ГЕС будуються, аби там зменшити енергозалежність від Росії, це все єрунда. Малі ГЕС вони виробляють нуль цілих нуль нуль один відсоток. Україна має надлишок електроенергії, у нас є атомні станції, теплові, великі гідроелектростанції. Ми продаємо, експортуємо електроенергію. Бо коли вони к вам кажуть, що там малі ГЕС, вони вирішать проблеми там електропостачання конкретно, наприклад, у вас там конкретно насосі водоканалу. Це теж єрунда, бо малі ГЕС, вони електроенергію, вони генерують загально, у нас загальна в Україні електромережа. Тобто це просто комерційний, корупційний проєкт. А починалося це все з Андрія Клюєва, який сам почав будувати сонячні станції, потім підключився Фурсін, друг Фірташа, який будується малі ГЕС, в тому числі і по Західній Україні. Тобто, аби ви розуміли, що це проблема не тільки Білої Церкви. В Карпатах ГЕС працюють перше з дві тисячі дев'ятого року. Місцеві мешканці побачили, що взагалі стало все дуже погано. Наприклад, хоч приїжджають, кажуть, що там добра якість води, худоба воду вище ГЕС п'є, нижче ГЕС вже навіть не п'є. Відповідно, там зараз народ просто повстав проти малих ГЕС. В даний момент на Закарпатті, село Нижня Бистрів, Хустський район. Патріотичні сили прийшли, поговорили з будівельниками, будівельники зрозуміли, що їм треба забиратися геть разом з усією своєю технікою. Село Голошина, Верховинський район. Заблокували дорогу, почалось розслідування, будівництво призупинилось. І що я ще хочу додати? Вам варто сподіватися в цьому тільки на себе. Чому? Ми робили акцію під Міністерством екології двадцятого травня. Я особисто говорив з заступником міністра, з керівником апарату, заступником керівником апарату. Вони нам обіцяли, да, зупинять, переглянуть. Нічого вони не роблять. Чому? Бо хоча там міністр, наприклад, помінявся, працівники ті ж самі, які пов'язані з цим, які самі видавали їхні там на області ці всі дозволи, які чудово знають, що ці, ці дозволи незаконні, куплені, що за ним заплатили це все. І тому вони нічого не будуть робити. Якщо громада зупинить, вона зупинить. Якщо громада буде пасивна, побудують ці ГЕС. І ще, от я читав, там кажуть, що от ГЕС будують, мовляв, на існуючі греблі, там нічого це погано буде. Ну подумайте, енергія, вона ж не, не береться просто так. Вода, вона її стає текти повільніше, бо енергія забирається на турбіну, то відповідно нижче води стане менше. І буде те ж саме питання щодо води в Корсунь-Шевченській і інших міст на Росії. І ще я хочу звернутися до чинного міського голови Білої Церкви. От в селі Голошино міський сільський голова, він Йому заплатили за те, що він дав погодження на будівництво малої ГЕС. Громада повстала проти, і зараз сільський голова, його вже дуже довго шукають, він кудись зник і він в родному селі боїться з'являтися. Я думаю, білоцерківці, ну, так само оцінять, якщо голова відмовиться виконувати рішення суду і волю громади. Дякую всім.
Це дуже.